Вітаю вас, друзі! Продовжую свої відеоогляди про насіння. Сьогодні покажу томати, буде все про томати, а наступні два буде про капусту і зелень. І останнє відео, туди ближче до Нового року, покажу вже про кавун, диню, кукурузу, горошок, також докупив ще цибулю. Ну, там буде ще багато чого. Купляв навіть те, що мені радили в коментарях. Ну, а скажу, підписники в мене самі найкращі і такі, знаєте, адекватні і нормальні люди. Тому радять те, що треба, зовсім непогано. Отож, приступаємо до оглядів томатів на наступний 2025 рік. Перед тим, як розпочну свій огляд, хочу сказати, чому я не взяв гібридне насіння на наступний рік. На це є певні причини. Одна з них – це та, що в цьому році ми сіяли три гібриди. Це Хеппінет рожевий, П'єтру Росу сливка і Полфаст червоний круглий. То скажу так, якщо порівняти, ми зробили свої певні висновки по врожайності, то саме краще проявили себе звичайні сортові томати. Це Ріо Гранд і Даліда. Якщо взяти дві сливки, до прикладу, Ріо Гранд і П'єтру Росу гібрид, то Ріо Гранд нічим не гірший. Ми томати збирали вже майже до осені. Вони були, були і були. Різниця тільки в тому, це ціна на П'єтру Росу і Ріо Гранд. І все. А врожайність, я б сказав, ну мені чомусь Ріо Гранд навіть кращий. Ми садили, тому, до речі, є відео по цьому поводу, по провальному, по томатах, по гібридах. Тому, кому цікаво, можете на канал зайти і переглянути. Ну а на наступний рік взяли 4 пачки ось Ріо Гранда, це 20 грам від садиби. І, до речі, друзі, дивіться, яка різниця по цінах. Це пачка з минулого року. Вона коштувала 48 гривень. Ну а в цьому році 76 за пачку 5 грам. Тому на наступний рік розширяємо трохи свої томати і посіємо 25 грам. Ставку робимо на Ріо Гранд, тому що він для нас найкращий. Він дуже ходовий, його беруть скрізь. І наступний томат – це Даліда. З ним були певні нюанси. Взяли ми лише 9 грам, хоча я казав, що брати його не буду, але за рахунок її великої врожайності взяли знову. Але мінус який? Мінус той, що пече його дуже сонце. Хоча на кущах і листя таке, знаєте, гарне, і томати вони всередині під листям має б і закривати, якби. Але сонце дуже пече його, тому будемо думати, або залишати бур'янів більше, або накривати. Але сливка чудова. Далі йдемо по садибі.
Взяли ось таку на пробу "Північна королева". До речі, чудовий сорт, думаю, ну, якщо вірити опису. Значить, що тут пише? Ранньостиглий, 100 днів, універсальний сорт для відкритого і закритого ґрунту. Виведений для регіонів, оце цікаво, із нестабільними погодніми умовами. Кущ детермінантний, тобто кущовий, до пів метра, 45-55 см. І вага плоду 200 грам. Тому, в кого нестабільна погода, купляємо "Північну королеву". Будемо дивитись, що воно вийде. Ну, а погода в нас нестабільна, я думаю, кругом. Так як в цьому році запекло все, от вам і нестабільність. Так, далі томат хлібосольний. Колись давно вирощував. Ну, як давно, не так давно, але ж, помню, садили. Середньостиглий, 120 днів, детермінантний, ну, кущовий. Маса плоду 350-600 грам. Теж червоний томат хлібосольний. Він трішки такий плескований. Так, далі по рожевих підемо. Цукровий бізон. Рожевих узяли теж багато різних. Так, середньостиглий, 90-100 днів і маса плоду 350 грам, але він під'язний. Томат цукровий бізон. Посадимо його. Наступний томат рожевий теж, це волгоградський. Низькорослий. Так, середньостиглий, 100 днів, маса плоду 100-130 грам. Невеликий. Садили, знаємо, чудовий рожевий томат. Так, це в нас те, що по садибі. Наступна сливка від НК Еліт. Друзі, садив його, але в якомусь році не пам'ятаю. Чудова сливка, навіть з таким носиком, як тут на малюнку. Дуже гарно виглядає в ящику, якщо кудись, наприклад, її вести. І чудова тим, що вона не хворіє. Колись вирощував, пам'ятаю, така ще була погода нестабільна. <laughs> Якось так і дощило. Погода була дійсно така, знаєте, на томати не зовсім. Але вона вистояла в нас, лежала в грязі, скажу, в воді, не погнила зовсім. Тому совітую, тому що знаю, що ця сливка непогана. На той рік її взяли теж. Дуже красива в ящику. Наступна сливка, яку я Буду вирощувати, це амулет, але вона невелика, 80-90 грам. Такі пачки від НК Elite по 5 грам. З НК Elite працюю досить давно. Напевно, ще до садиби Центр я її брав. Нічого такого поганого, як про неї говорять, я не помічав. Пересорту не бачив. Тому от з НК Elite проблем не буде. Так, і наступні томати, які я вирощував геть всі, що тут є. Колись давно, як займались розсадою. Продавали на ринку і так в себе в селі тут. Тому я тут швиденько. Томат волгоградський, ми його солимо. Це, до речі, пізній. Волгоградський, ми його солимо у 10-літрові відра. Чудовий томат. Думаю, реклами він не потребує. Взагалі ці всі томати, їх всі дуже добре знають. Людям продавав, знаю, то непогані. Собі їх теж взяли на наступний рік. Так, дар Заволжя. Взяли його, червоний, маса 75-100 грам. Так, по рожевих. Рожевий гігант. Тут кожна пачка по дві пачки, по 6 грам. Маса плоду 350 грам. Ну, завишки пише 1,5 метра, ну, ніхто їх не буде підв'язувати, вони в нас так і ростуть. Наступний томат Волове серце рожевий. Взяли його. Взяли Фатіми також. Фатіма, друзі, в цьому році, я вам скажу, вона проявила себе краще, ніж Хепінет у нас. Якщо порахувати от те, що ми викинули з Хепінету, то з Фатіми там майже залишків і не було. Він дуже ранній, він раніший за Хепінет у нас. Продали майже все, там дуже мало лишилось. Сонце його не запекло, не було навіть оцих зелених денців коло хвостика. А у Хепінета там просто переглянете відео, хто не бачив, це просто треш, це треба бачити. Провальний повністю був томат у нас. Так, наступний ранній 83-й. Гарно в мене брали його в розсаді. Дуже гарно, він ранній. Маса 95 грам томата. Невисокий і врожайний. Так, і що у нас тут? Рожевий Мікадо. Колись давно просили в розсаді, але я його не продавав, так як він під'їзний був.
Що тут пише? Вага плоду 300-600 грам. Ну, якщо один плід залишить томата, то може й пів кіла буде. Посадимо, подивимось. Так, наступний томат у нас хурма жовтий. Знаєте, мені хурма добріший за звичайний там є лимонні гіганти. Ну, хурма, хто вирощував, думаю, всі вирощували. Знаєте, що він смачніший. І, напевно, останній томат — це джина. Теж його вирощував не один рік. Що у нас тут? Вага 190-200 грам. Середньоранній 90-100 днів. Ось так, що скажу по цих томатах. Всі перевірені, всі садив. Ні, майже всі. Майже всі. Але більшість садив, тому знаю, що вони можуть. Ось так. Ось такий був огляд. На цьому, друзі, все. Всім дякую за вашу увагу. Чекайте наступні огляди. Ну, як завжди, далі буде. Всім пока.